Вимагаємо від Голови Верховної Ради поставити зараз на пленарне засідання постанову про відкликання пані Безуглої.
Вимагаємо відразу після цього голосування поставити в порядок денний постанову про відкликання пані Безуглої.
Ми просимо зараз поставити на голосування внесення в порядок денний постанови про відкликання пані Безуглої, ну, для початку з посади заступниці голови Комітету нацбезпеки. Ми вважаємо, це питання є принциповим, тим більше проект постанови підписали представники всіх фракцій, які входять до Комітету нацбезпеки, де, до речі, більшість складає фракція "Слуга народу". Голова Верховної Ради запізнився на Погоджувальну раду, можливо, він був з ОПЗЖ на пам'ятниках в цей час і не чув, що там піднімалося питання необхідності поставити постанову номер 10391 щодо відкликання пані Безуглої з посади заступниці голови Комітету нацбезпеки і оборони.
Але і вам, колеги, рекомендуємо діяти як народні депутати України, а не зелені кнопочки. Є постанова, зареєстрована представниками фракції "Слуга народу", про відкликання абсолютно безвідповідальної людини, яка щодня дискредитує Збройні Сили України, яка принижувала наших загиблих партійців.
Це голосування так само стосується Збройних Сил України, адже пані Мар'яна щодня просто плюндрує і принижує Збройні Сили України, керівництво Збройних Сил України і Генерального штабу. І це тест так само дуже цікавий на суб'єктність парламенту.
Безугла – це антонім захисту нацбезпеки. Ви знаєте, що таке антонім? Це не синонім, це антонім. І дуже важливо ще зробити наступне, друзі. Це буде тільки перший крок – відкликати антонім з посади заступника голови комітету. Далі її треба відкликати з самого комітету. І ми тут підтримаємо голову комітету, шановного пана Завітневича, який представляє шановну фракцію "Слуга народу" і робить правильний висновок, що антонімам не місце в безпеці і обороні. Вони мають бути де завгодно. А наступний крок буде, що її відкличуть із посади депутата. І це зроблять жителі Оболонського району, які не розуміють, що зараз відбувається. І насправді зараз був тест, що ви не самостійні. Тому що коли Голова Верховної Ради і голова фракції "Слуга народу" не ставлять рішення, проголосоване паном Кальченком, а це ж регламентний комітет, це ж комітет, який очолює "Слуга народу", на порядок денний, це означає, що ви не незалежні. Ви представники Офісу Президента. Не ганьбіться!